Сьогодні ми розберемо історію, історію шляху цілої нації. В її центрі одне, але таке потужне поняття, яке стало, знаєте, справжнім двигуном і революції, і війни. Це поняття гідність. Тож давайте подивимось, як всього одне слово змогло визначити долю мільйонів.
Україна прокинулась. Уявіть собі, саме так, всього двома словами. І це, знаєте, не просто якась там дата в календарі. Ні, це та сама точка відліку, з якої почалося те пробудження, що змінило країну вже назавжди.
І ось воно, те саме перше пробудження, дві тисячі четвертий рік. Це був, по суті, той самий перший раз, коли колективний голос мільйонів, ну, просто взяв і голосно чітко сказав системі «ні». І ця подія, вона стала відправною точкою, таким собі початком довгого і дуже непростого шляху, який ми зараз і простежимо.
Ось погляньмо на цю хронологію. дві тисячі четвертий – Помаранчева революція, дві тисячі тринадцятий – Революція Гідності, далі – початок війни на Сході і нарешті повномасштабне вторгнення. Але ж це не просто окремі події, правда? Це все ланки одного ланцюга. По суті, безперервної боротьби за власну свободу.
І от, минає дев'ять років, і ми переходимо до ціни гідності. Бо якщо у дві тисячі четвертому боротьба йшла за справедливість, то тепер, тепер ставки зросли просто до неба. Починається абсолютно новий, кривавий розділ цієї історії.
А починалося ж усе, здавалося б, мирно, зі звичайного протесту студентів. Але влада зробила ту саму фатальну помилку. Вона вирішила, що, що може просто бити своїх же дітей. І саме ця жорстокість, цей один крок, він миттєво перетворив студентський майдан на всенародну революцію гідності. І ось тут, у цей момент, ключовим стає саме це слово – гідність. Але що воно означало тоді, на Майдані? Це ж не просто про самоповагу, правда? Це, це про ту червону лінію, яку нікому не можна перетинати. Це вимога чесності від влади. І що найстрашніше і найважливіше – це готовність платити за свободу найвищу ціну. І ця ціна, вона виявилася страшною. За лічені дні Революції Гідності країна заплатила життями своїх найкращих. Небесна сотня – це ж не просто символ, ні. Це вічне, болюче нагадування про те, що свобода ніколи не буває безкоштовною.
Дух прямує на схід. І знаєте, історія просто не дала часу на перепочинок. Взагалі, енергія Майдану нікуди не зникла, вона не розчинилася, вона просто перемістилася. З барикад у центрі столиці на абсолютно новий фронт, на схід країни.
Уявіть, ще не встигла висохнути кров на бруківці, як країна зіткнулася з війною. І дух Майдану, він нікуди не подівся, він просто пішов на схід, прямо в окопи. І ось так народилася абсолютно нова армія. Вона виросла не з якихось там наказів генералів, а з чистої волі народу. Добровольці, волонтери, вчорашні протестувальники – ось вони і стали цією новою армією. Армією, створеною буквально з нічого для захисту своєї землі. Вибір – боротися. І от, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і, по суті, до сьогодні, вся нація опинилася перед вибором. І це був не просто вибір, знаєте, про політику. Ні, це було питання самого існування. І цей вибір, він був з одного боку до болю простим, а з іншого – неймовірно складним. По суті, все зводилося до одного фундаментального питання – здатися чи боротися з гідністю? І відповідь була однозначною – боротися. Причому цей вибір робився не один раз. Він підтверджувався щодня, кожного божого дня, кулею солдата на фронті і працею волонтера в тилу. Це стало, знаєте, такою собі колективною, непохитною рішучістю цілої нації.
Гідність у двадцять першому столітті, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата стала тим самим моментом істини. Моментом, коли, здається, весь світ на власні очі побачив, на що ж здатна нація, яка бореться за свою гідність.
Людина йде назустріч танку. Просто уявіть цю картину. Цей образ, напевно, краще за тисячі слів пояснює суть того, що відбулося. Коли бракує зброї, головною зброєю стає дух. І знаєте що? Він виявляється сильнішим за будь-яку сталь. Бо це ж було не просто зіткнення двох армій. Зовсім ні. Це був той самий момент, коли вся нація, буквально кожен, від фермера до програміста, від вчителя до бізнесмена, стала єдиною армією. Відбулася така собі тотальна мобілізація всього суспільства, всіх на захист своєї землі.
І ось, напевно, ключовий висновок з усього цього довгого шляху. Гідність – це коли ти, попри все, залишаєшся людиною. Бо йдеться не просто про перемогу на полі бою, а про те, щоб у найтемніші, найстрашніші часи не втратити найголовніше. І це, зрештою, залишає нас усіх із питанням на майбутнє. А як, проходячи через справжнє пекло, не лише перемогти, а й зберегти в собі людину?